З нами вже є Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну, насамперед, давайте з оперативної ситуації почнемо. На фронті є повідомлення про те, що росіяни начебто мали невеличке просування під Авдіївкою. Є також і спростування цього. Що насправді відбувається на фронті, на вашу думку, яка ваша оцінка?
Ну, під Авдіївкою вони як почали десятого жовтня, так і продовжують вже третю хвилю наступальних дій. І там вони атакують, ну, по великому рахунку, з трьох напрямків: з півночі, з, зі сходу і з півдня, але там більш детально це виділяє шість напрямків, де вони намагаються, ну, якось просунутися. Наскільки їм це вдається, ну, справа в тому, що лінія фронту, таку, яку, ну, може, ми пам'ятаємо по якихось старих фільмах, там про там, Другу світову чи Першу світову, тут чітко не можна промалювати лінію фронту, бо вона динамічна, позиції змінюються, тому чітко сказати, де знаходяться які е, підрозділи, наші чи ворожі, ну, точно до одного метра не можна. Плюс-мінус там до ста метрів е, <clears throat> ситуація змінюється. Ну, сто метрів – це ширина футбольного поля, довжина, точніше, приблизно, щоб візуалізувати. І по великому рахунку вогневі позиції можуть змінюватися в межах таких відстанів. Тому чітко сказати, де знаходиться ми, де знаходиться ворог, неможливо. Але приблизно, от так, як намальовано зараз на мапі Deep State, можна сказати, що так, дійсно, от ми бачимо, з півночі атакують і от зі сходу, зі Спартака, там, з півдня, з Водяного, Опитного. Там, до речі, з півдня атакують військовослужбовці так званої Донецької Народної Республіки, там батальйон Сомалі, ще там якісь у них там підрозділи. Тому на півдні вони атакують через, ну, посадки, через поля, по великому рахунку, там до якихось будівель ще там сотні метрів, а от з півночі це вже і є Коксохім, це є вже з півдня, з, зі сходу це вже будівлі, тобто можна вважати, що сказати, що там ідуть бої в промзоні і в, ну, в населених, ну, в населених серед, серед будівель.
Командувач північного напрямку Наєв, генерал, побував на північному, власне, фронті і показав, як там ведуться облаштування. Можемо, напевно, це відео теж показати. Інженерні споруджуються лінії оборони. І, власне, бачимо, що почалися, власне, роботи з укріплення, укріплення різних наших кордонів, зокрема і в Сумській області, очевидно. І е, так, не знаю, чи можемо це відео показати, воно достатньо таке промовисте. Зокрема, там видно, що і... О, ось, бачите, якраз можемо це роздивитися. Та. Е, Тобто працює техніка. Це насправді до певної міри нагадує те, що ми не так давно ще бачили, як росіяни готувалися до нашого наступу на Запорізькому, в першу чергу, напрямку. Ну і тепер навіть ті самі е, зуби дракона присутні, ось і е, ось такі от позиції облаштовують.
Бачите, оце це більш-менш нормально облаштований е, е, окоп. Е, ну, да, має бути деревом він обшитий, щоб можна було нормально там рухатись. Е, треба там, ну там багато, коротше, що ми будемо на цьому зосереджуватись. Там багато чого треба робити інженерним військам, вони розуміють, як це робиться. І е, слава Богу, що вони долучені до виконання цих робот, бо е, піхоті, крім воювати, ще й постійно копати, це якось, ну, ну трошечки важко. Тому інженерні війська, вони мають, мають це робити, мають облаштовувати позиції. Є надія, що все ж таки будуть залучені і приватні будівельні компанії, ну, реклама яких на бігбордах у великих містах, та й не тільки великих, ми постійно бачимо, де вони рекламують свої можливості, дуже швидко щось робити, дуже якісно щось робити. Ну от хай роблять це зараз там, де нам потрібно робити фортифікації. Вони ж вміють, вони ж такі фахові. Тому от очікуємо, що ми їх там теж побачимо. Вважати, що ми переходимо в глуху якусь оборону, це такі якісь слова використовують. Ми знаємо, що на е, Східному фронті від Куп'янська до Вугледару і, на, і можливо, на пів, Північному фронті з боку Білорусі, Брянщини, можливо, там поки що нема на півночі великих групувань російських, але можливо, можливо наступальні дії, тому на цей час, на зиму, нам просто треба, треба, треба укріпитися, побудувати фортифікації, щоб не дати ворогу просунутися, щоб ми могли віддавати йому відсіч, щоб таким чином в потужних фортифікаціях ми можемо зберегти багато життів наших військовослужбовців, тримаючи оборону. Тому тут вважати, що це якесь там все пропало, глуху оборону, ні, це, це, це нормально. Ну як? Ми там наступальні дії планувати не, не збираємось. Давайте спрощимо ситуацію. Наступальні дії збирається робити ворог. Нам що, просто в полі сидіти? Ну, звісно, треба укріпитися, щоб е, краще тримати оборону. Тут не треба шукати другого сенсу, другого смислу якогось. Це нормальна ситуація. Дай Боже, щоб встигли побудувати більш-менш. Ну, бачите, ми от там окопи, які ми риємо, ми укріплюємо е, е, деревом, а росіяни встигли, в них було більше часу, встигли взагалі залізобетоном побудувати, там ще було зручніше тримати оборону. Але от вони не, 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 не крізь змогли її витримати. Ми там, е, хоч і не дуже е, на великій відстані, але все ж просувалися. Подивимося, що вийде у росіян. Ну і, звісно, мінування. Дуже важливе мінування для того, щоб ворогу було важче підходити до наших позицій. Тому ця фаза війни, зимова фаза війни, нам треба укріплюватися на півночі і на сході, і ті дії, які ми робимо на півдні, ну, продовжувати. Ну, тут наскільки дозволить нам погода.
На вашу думку, ну, ви, можливо, бачили теж цю публікацію, ми тут її цитуємо з New York Times про те, що начебто є різні погляди, зокрема на те, який пріоритетний є напрямок, тобто е, е, ніби для Києва наполягає на тому, пишуть американські журналісти, посилаючись на свої джерела, що для Києва важливо дуже утримати за будь-яку ціну, що називається схід, східні області, тобто Донбас в першу чергу, тоді як начебто у Вашингтоні вважають, що треба найбільшу увагу стратегічним напрямком є саме південь України. Чи тут можна так казати, що є ось якісь такі пріоритети, враховуючи, що зараз серйозні дуже події відбуваються під Авдіївкою?
Ну, справа в тому, що е, вони не поміняли своїх планів, е, росіяни, вийти на адміністративні кордони, кордони Донецької, Луганської областей е, для того, щоб е, сказати, що начебто та е, спеціальна військова операція, яку вони планували, вона досягла своєї мети. Тоді, ну, це вони почнуть розповідати, що можна вже сідати за стіл переговорів, що треба враховувати ці реалії, які є зараз, що вони ні, ні на кого не нападали, вони допомогли Д Н Р, Донецькій, Луганській Народній Республіки втримати нашу, начебто, окупацію, яку ми планували зробити, чи збираємо зробити. Ну, тобто, важливо, дійсно важливо тримати оборону на Сході, не дати їм вийти на кордони Донецької, Луганської області. Ну, а пріоритети південь, південь, там, де ми плануємо через <clears throat> Токмакський напрямок, ну, через Мелітопольський напрямок вийти на схід, північ, північної частини Криму і, звісно, з лівобережжя Херсона напрямок на Скадовський, на Армянськ з західної частини Криму, півночі Криму вийти. Ну, ці, я впевнений, що це ніхто не відміняв, і це, це і буде робитись далі. Але тут, ще раз, от погода, вона вносить свої корективи. Ну, по такій погоді, по такій, по такому м'якому ґрунту, вочевидь, рухатись не тільки важкою технікою, людям доволі важко. Це не тому, що вони втомилися. Там люди підготовлені, тут це не враховується, втомилися, не втомилися. А просто ти не можеш швидко рухатись. В тебе, ну, на, на, на берці наліпає по, по півтора, по два кілограми багнюці. Ти просто стаєш е, менш рухливим, ти, тобто більш вразливим, простіше кажучи, для ворога.
Чекаємо на якісь рішення стосовно нових підходів до мобілізації. Вони вже, в принципі, анонсовані. На вашу думку, якими вони будуть і якими б вони мали бути? Я так розумію, що один з підходів, який залишається, це те, що все-таки в Україні повинна, має бути, ну, офіційно так і є, загальна, тотальна, так би мовити, мобілізація. Ми не раз це чули від пана Данілова про те, що воювати будуть всі чоловіки, щонайменше в цій країні. Ми знаємо з історії приклади, коли такі е, тотальні мобілізації відбувалися. Це було під час Першої світової війни, під час Другої світової війни частково так само. Але ми також знаємо, що, ну, не знаю, в тій самій Британії це означало, що е, воювали принці, барони, Графи, герцоги, їхні діти. Вони так само були на передовій.
Британська королева майбутня була в медичній, медичній службі, є світлина дуже чудова, де вона там опікується пораненими.
І, і, і я...
Ну, да, все так і було.
Тобто, так, я намагаюся зрозуміти, е, яка би все-таки, який тип мобілізації підійшов би до нас, враховуючи, що з якось на самому патріотизмі, здається, далі ми, е, ну, з, з тої точки, що зараз, принаймні, перебуваємо, мені здається, далеко не заїдемо.
Не заїдемо, ні. Ну, звісно, дивіться, ті люди, які були мотивовані, повністю мотивовані, вони одразу були двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, були біля своїх військових частин, чи були біля воєнкоматів, стояли черги, ми це пам'ятаємо. Ну, оці люди і поїхали. Далі залишились люди менш мотивовані. І навіть ті люди, які взагалі не мотивовані. Ну, це не означає, що ці люди не мають захищати батьківщину під час війни. Всі чомусь, от, я не знаю, як це, коли це почалося і як це спрацювало, але багато людей чомусь впевнені, що йти служити в Збройні Сили під час війни – це твоє право. От хочу, не хочу, хочу, не хочу. Ну, хочу – піду, не хочу, пробачте, в мене інша справа. Це не це обов'язок людини, і кожен <clears throat> людина, яка має можливість служити в армії, має, це має, має в ній служити. Ну, не треба ж одразу думати, що ці всі люди поїдуть на <clears throat> фронт і будуть безпосередньо вести там контактні бої. Ну, в Збройних силах дуже багато підрозділів, дуже багато функцій, інших функцій, які теж не менш важливі для того, щоб, ну, взагалі була, щоб ми могли якось тримати оборону, щоб ми могли перемагати на полі бою. Тому якщо людина навіть, ну, може, знаєте, я от, слухайте, ну давайте так трошечки бік. В моєму от підрозділі, от вже під час повномасштабної, були люди, офіцери, не хочу називати їхні прізвища, звісно, які просто підійшли і сказали ком- ком- комбригу, що вони, це люди, які воювали з чотирнадцятого року, але от щось перелом произойшов в голові, і люди кажуть, я, я не можу, я, я буду там, ну, я не можу вести бойові дії, безпосередньо от з автоматом в руках не можу. Я і людей е, можу покласти, і, ну, і сам, тут, сам то ладно, я ж командир підрозділу, я розумію, що невеликий підрозділ, але я розумію, що <clears throat> нічого доброго не буде. І як ви вважаєте, яка була реакція керівник, керівництва нашої, нашої бригади, ну, військової частини? Людина залишилась і е, йому, ну, йому там ще декілька таких людей, їм дали дуже важливу, дуже важливу документальну роботу по, по, по штабах, організаційну роботу. Вони, вони взяли на себе е, дуже великі обов'язки. Ну, там багато чого треба оперативно е, організувати, оперативно прописати, щоб хто куди їде, які нам де постачання, які, ну, тобто, оці логістичні, скажімо, питання ще до того, як бригада виїжджає, ну, чи підрозділ виїжджає, там треба дуже багато, щоб своєчасно було зброя, щоб своєчасно було паливно-мастильно, маршрути руху, ну, тобто там, повірте, там роботи дуже, дуже багато. І ці люди, які чесно визнали, що вони просто перелом пройшов психологічний, він не може вести безпосередньо стрілковий бій контактний, вони навіть були, були нагороджені певними там відзнаками за дуже фахову роботу. Люди двадцять чотири на сім, і вони тягнули на себе такий тягар роботи, що, ну, він висвободили таким чином інших людей, які могли вже займатися, ну, вже, скажімо, бойовими, більш бойовими діями. Тому тут, тут, і тут, знаєте, і цих людей ніхто не вважає ні, <clears throat> ні зрадниками, ні трус, ні трусами, ні ще щось. Повага до них не зменшилась. І повага навпаки, що людина <clears throat> втихаря десь сказала, що я, от у мене перелом произойшов, я не зможу. Я просто, я стріляти в людину не зможу, все. <clears throat> І це до чого кажу, що е, не треба так боятися мобілізації, що обов'язково всі поїдуть воювати. Поїдуть воювати ті, хто найбільш підготовлений. Якщо людина не може і в нього руки трясуться, то не треба його туди посилати. Є багато чого займатися на другій лінії, на третій лінії. <clears throat> Є аеророзвідка, яка, які можна займатися, ну, <clears throat> оператором Б П Л А, який <clears throat> не може, може знаходитись поза зоною обстрілів, десь вглиб. Є багато інженерних робот, ну, слухайте, і ремонтних робот, техніку треба ремонтувати. Є, я зараз почну перераховувати, передачі не, не вистачить, що, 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 що ще треба робити в армії, крім вести бойові дії. Тому, як відношусь до мобілізації, це цілком позитивно. Єдине, щоб не було таких випадків, як, ну, на Закарпатті, що в спортзали заходять і ледь не силоміць людей тягнуть до воєнкомату, треба, ну, вже я думаю, що до нового року буде прийнятий закон. Я спілкувався з людьми з комітетів, які ці закони розробляють. У них там ще немає єдиного бачення, як це правильно зробити. Там різні думки висловлюються. Ну, я думаю, врешті-решт, от за останні цього року два тижні вони його приймуть. І тоді от всі дії воєнкомів, вони будуть, ну, я думаю, що в межах того закону, який буде прийнятий. Ну, може, треба, щоб люди ходили дійсно з документами. Ну, під час воєнного стану, ну, пробачте, під час війни треба з собою носити і паспорт, і військовий квиток, щоб можна було ідентифікувати людину і спокійно передати повістку. Ну, тобто, багато силоміць, ну, то не, не треба, бо, ну, якщо людина ухиляється від, від військової служби, це є злочин. Але іншим злочином виправляти цей злочин – це шлях нікуди.
Е, що ж, ще коротесенько зовсім спитаюся, е, вашу думку буквально, вашу реакцію, напевно. Слідство інфо оприлюднили інформацію, згідно з яким, з якою за цей рік фінансове управління Генштабу Збройних сил України купило сто шістнадцять різних коштовних подарунків на загальну суму півмільйона майже гривень, в тому числі якісь Авторської роботи шахи з фігурок Наполеона і ще якихось там стародавнього Риму, якісь срібно позолочені ікони, на мій скромний смак, з великим несмаком зроблені, але по, по десятки тисяч гривень коштують. А також ще і годинники Apple і інша подібна різна, різний непотріб. Що про це думаєте?
Ну, знаєте, ну, нагороджувати в Збройних силах це нормально, це мотивує. Це не тільки може бути нагороди державні чи відомчі, це може бути якісь, ну, наприклад, нагородна зброя. Це може бути якісь інші речі, але це має бути не за рахунок держави, все ж таки, ну, за, може, волонтерський.
Угу.
Ну, от у людини день народження. Ну, в цьому нічого поганого подарувати, наприклад, ну, шахи, якщо він любить грати в шахи. Ну, але для цього, ну, слухайте, у нас коли день народження в підрозділі, ми, ну, слухайте, ну, це ж, ну, ну, давайте ж не будемо робити з себе чогось такого. Ми скидувалися завжди. Ми скидувалися там у когось день народження, давайте скинемося. Що людина купить? От купимо таке, таке. От так нормально.
Угу.
А за щось я не пам'ятаю, <laughs> не можу сказати, щоб за державні, за гроші там підрозділу, щоб ми це купляли, ні. Якщо треба, хочеться подарувати, хочеться, щоб людина була приємна, або якщо це людина е, варта нагороди, це може бути нагородна зброя. Ну, такі речі, які прописані, це нормальна ситуація. Ну, не кажучи вже про, просто про подяки на папері чи е, про <clears throat> нагороди. А якщо хочете щось подарувати більш коштовне, ну так е, і ви поважаєте цю людину, це ваш або підлеглий, або ваш начальник, це не, не принципово. Скидуйтесь, купуйте. За бюджет, за державний кошт це не, неприємно, це неправильно.
Цікаво було би дізнатися просто.
Це, ну, я порозумію, що хочуть, як, щоб зробити приємно людину, але ну, хочеш зробити приємно, скидуйся, все, тут все просто.
Е, ну що ж, та, ну, просто у нас зараз нові, ніби як заходять, приймаються певні нові навіть звичаї. Ну, от ми, наприклад, будемо святкувати разом з, сказати б так, західним світом та цивілізованим світом, хоч це вже виходить з, за межі політкоректності останнім часом таке формулювання, як цивілізований світ. Та?
Ну, тут, знаєте, дуже важко триматися після того, що розповідають на деякі журналісти за кордоні, деякі коментарі їхні, в цих межах знаходитись, ну, майже, майже неможливо.
Ти... Угу, угу. Ну, тим не менше, в, в багатьох країнах, наприклад, Західної Європи, ну, буквально не прийнято дарувати дорогі подарунки, в тому числі босам своїм, оскільки це ставить в незручне становище і боса, і тих, хто це дарує, зрештою, тому що це витворює такі нездорові стосунки.
Бо думаю, що вони кажуть, що це
А з іншого боку, воно загалом є хорошим, хорошим тоном для навіть близьких людей дарувати подарунки, які, наприклад, коштують не більше п'яти євро.
Е, ось, ну і коли, ну мені цікаво було б дізнатися список людей, які отримали, наприклад, шахи за сорок тисяч гривень. Ну, от реально, хто це?
Це, це, це неправильно.
Це люди з передової, бійці, яких нагородили.
Знаєте,
Таким нема, може, часу в ті шахи грати. Та й на передовій вони, в принципі, не потрібні, я думаю.
давайте я вам просто простий приклад насчет коштовного, не коштовного. Тут порахувати, в мене, ну, в брига-, в підрозділі, де я служив, була людина, яка зараз вже звільнилася, і вона займається, вона робить ножі, мечі, ну, ті, що не в футбол грають, <clears throat> там топори такі гуцульські, ну, як, <clears throat> як, як фахі-, як фахівець, ну, в нього там горн, він може виплавляти. Це, вони доволі коштовні. Там, ну, я не, я не буду рекламувати, ну, це не, незручно, але ну, це, це коштовні, коштовні дорогі речі, він дуже фахово їх робить, ну, це витвори мистецтва по великому рахунку. І ми от інколи наших, да, наших босів, скажімо так, керівників, він робив для них, виробляв ці там, ну, топори гуцульські, наприклад, і це був як подарунок. І що порахувати гроші, то це точно, що більше, ніж п'ять євро. Але як це можна оцінити? Як коштовний подарунок чи не коштовний? Тут треба, ну, з плеча рубати, тут треба обережно.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Олексій Гетьман був з нами, майор запасу, запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни.